Шановні панове журналісти, прошу уваги. Розпочинаємо прес-конференцію, яка присвячена підсумкам діяльності лісової галузі України. Пан Віктор Сівець зараз розповість нам, що зроблено і які у нас плани на майбутнє. Дякую.
Шановні присутні, шановні колеги-журналісти, я всіх радий вас вітати на сьогоднішній прес-конференції. Я радий, що ви прийшли сьогодні на цю конференцію, про те, що ви дуже, я бачу дуже багато облич, які постійно підтримують лісове господарство України. І хотів би е, всім вам доповісти про те, що як відпрацювала лісова галузь України за перше півріччя дві тисячі одинадцятого року. Ну, я би хотів сказати, що ми маємо дуже великі здобутки. Це в першу чергу ми е, висадили нові лісові культури на площі сорока трьох тисяч гектарів. Це стосується, це відповідно сто вісім відсотків до того плану, який нам поставив уряд. Далі ми бачимо, що, на жаль, дуже велика спека була спочатку в середині травня і по середині червня. Наше підприємство справилося з цими проблемами, які виникали, ці лісові пожежі, які виникали, вони зразу гасилися, відповідно реагували. І зараз нам допомогли, звичайно, дощі, які були на протязі двох тижнів по Україні, але зараз так само йде спекотна погода, і наші працівники в цілодобовому режимі працюють в лісах. Всі, вся техніка знаходиться не в лісничествах, а знаходиться в різних е, точках, і як тільки виникає пожежа, зразу реагують і гасять ці пожежі. Так само працює гелікоптери, літаки, які спостерігають в повітрі за тим, що відбувається в лісах України. Тому ми маємо зараз статистику, це тисяча п'ятдесят п'ять пожеж з початку року було на Україні і пошкоджено пожежами двісті вісімдесят вісім гектарів лісів, що на п'ятнадцять відсотків менше, ніж за відповідний період дві тисячі десятого року.
Ну і звичайно, що всі ви звертаєте увагу, скільки багато аншлагів, скільки багато е- заяв, виступів іде в засобах масової інформації. Я дякую вам за те, що ви так само розповсюджуєте цю інформацію по поводу тому, того, як треба поводити себе в лісі, як треба е- поводити себе з вогнем. Тому вам дякую за те, що ви розповсюджуєте через свої засоби масової інформації цю, інф... цю інформацію, яку надає Держлісагентство і його територіальні органи, які знаходяться в різних областях України. Хотів би вам сказати, що за півроку реалізація Державного агентства лісового ресурсу по всіх його підприємствах збільшилась на сорок один відсоток. І зараз ми маємо реалізацію два мільярда триста шістдесят мільйонів гривень за півроку. Це ми збільшили на шістсот дев'яносто мільйонів гривень більше реалізація, чим за відповідний період дві тисячі десятого року. Звичайно, що ці показники – це ніяке не чудо. Це, звичайно, що ми добилися цьому, дякуючи, що у дві тисячі сьомому році, ще коли прем'єр-міністром був Янукович Віктор Федорович, тоді був запроваджені аукціони, був розроблений відповідний наказ, який був зареєстрований в Мін'юсті, і тоді ми вже почали працювати і реалізовувати деревину на аукціонах. Зараз ми з початку року відновили цю практику, і ми бачимо, що у нас нема прямих угод, є аукціони, є ринкова ціна, і ми бачимо, як почала збільшуватись реалізація. Я би хотів ще раз наголосити на тому, що є ринкова, є, у нас ми живемо в ринковій економіці. І держава не має можливості реалізовувати деревину по дешевим цінам. І ми бачимо, що в світі йде збільшення росту ціни. Звичайно, що вона і підвищується і на, і на Україні. Тому, на жаль, ми бачимо, що ще наше деревообробне підприємство, ми проаналізували перший і другий квартал цього року і побачили, що, на жаль, підприємства всі види, ну, це і малі, і середні, і великі підприємства в середньому, те, що виставляються на аукціонах, викуповують, на жаль, всього-навсього сімдесят відсотків обсягу цієї деревини.
Хоча є такі випадки, особливо це стосується Чернівецької області, це стосується і Закарпаття, коли приходять підприємці, піднімають ціну, викуповують, заявляють о викупі цих чи інших лотів, і після цього не з'являються і не викуповують цю деревину у, у лісгоспа. І зараз я хотів би сказати, що ми маємо всього-навсього, на жаль, сімдесят відсотків реалізації деревини, фактичної. І оці наголоси, які в деяких мірі звучать про те, що ми маємо дефіцит деревини, він не відповідає дійсності. Ми реалізуємо, ми пропонуємо купити деревину, а викуповують всього-навсього сімдесят відсотків. Це свідчить про те, що у нас є можливості і далі розвивати переробку, є ресурс, який ми маємо можливість на Україні переробляти, тому що всі переваги ми даємо вітчизняному товаровиробнику, тому що спочатку ми реалізуємо все на внутрішньому аукціоні, всю деревину, для того, щоб забезпечити вітчизняного товаровиробника. Те, що не викуповується, звичайно, що по більш високим цінам реалізується на експорт. Я би хотів не робити від цього проблему. Я би хотів сказати, що в таких країнах, як Німеччина, в якій дуже розвита деревообробна галузь, вони щорічно реалізують на експорт два-два з половиною мільйона кубометрів деревини. Що стосується Швейцарії, то вона реалізує сімдесят п'ять відсотків від заготівлі своєї деревини. Звичайно, що цей приклад нам не треба брати, але це просто показує, що Державне агентство лісових ресурсів і підприємства, які входять до складу Державного агентства лісових ресурсів, створюють всі умови для того, щоб забезпечити вітчизняного товаровиробника деревиною. Ми реалізуємо його на аукціоні, і ні одна іноземна компанія не має можливості придбати цю деревину і в круглому вигляді вивезти її за кордон. Що стосується е, до інших питань, це звичайно, що якщо і збільшується реалізація, то звичайно і піднялась заробітна платня в лісовій галузі. І зараз вона піднялась на тридцять чотири відсотки і складає дві тисячі чотириста п'ятдесят п'ять гривнів в середньому на одного працюючого в лісовому господарстві. Це дуже е, гарний показник, це свідчить про збільшення добробуту людей, які працюють в лісовому господарстві, тому що ми всі з вами знаємо, що ці люди працюють в сільській, сільської місцевості, депресивних регіонах, там, де практично немає роботи. І я хотів би сказати, що це було основне доручення президента України, уряду, і ми, нам вдається рухатись в цьому напрямку і збільшувати заробітну платню наших працівників. А слава Богу, в лісовій галузі працює шістдесят тисяч чоловік, які і далі піднімають рівень лісового господарства України. Ну і звичайно, що якщо збільшується заробітна платня, звичайно, що збільшуються внески і в бюджет, і в місцевий бюджет, і в соціальні фонди. Тому от такі показники є у, нашого, у наших підприємств. Що би я хотів сказати, що зараз, от останні півроку, як ми будемо рухатись далі. Я би хотів сказати, що, звичайно, що турбує громадськість, це незаконний обіг деревини. Ми зараз активно займаємося програмою електронного обліку деревини. І зараз вже Житомирська область повністю закупила все необхідне обладнання для того, щоб цей електронний облік робити. Це є обладнання, яке, коли вбиваються чіпи в деревину, і там чітко показується, яка кубатура, яка асортиментна структура, на якій ділянці був заготовлений цей ліс. І ми тримаємо цю інформацію. Ми до кінця року розробили план-графік, коли всі наші підприємства викуплять це обладнання, цю технологію, яка працює в країнах Європи, Західної, Східної. І вона до кінця року повинна запрацювати повністю на території України. І якщо, коли вже запрацює електронний облік деревини, я хотів би просто вам навести такий приклад, що якщо їде, їде автомобіль і там немає чіпів, то це свідчить про те, що ця деревина придбана незаконним шляхом. І, звичайно, що тоді ці звинувачення, які зараз лунають про те, що дуже багато є незаконних, незаконної заготівлі деревини, особливо в Західній області, він просто-напросто його не буде більше. Тому що це буде чітко, там неможливо нічого підробити. Тому ми активно рухаємося в цьому напрямку для того, щоб до кінця року закінчити нам цю програму електронного обліку деревини. Ну, ще би я хотів сказати, що ми готуємось до восени посадити ще як мінімум п'ять тисяч гектарів нових лісів.
А зараз, звичайно, нашу увагу ми будемо дуже серйозно спостерігати за тим, щоб не допустити серйозних лісових пожеж на території України. Все для цього робимо, і все, і є відповідна допомога уряду, були додатково виділені кошти на мастильно-паливні матеріали. Зараз ми активно закуповуємо техніку і передаємо її до наших підприємств. Це і пожежні автомобілі, це і ранцеві вогнегасники, це і мотопомпи, які теж себе проявили як дуже, дуже вони гарно працюють, коли треба швидко відреагувати на пожежу на початковій стадії. Тобто, начебто, слава Богу, все у нас в порядку. Якщо я дуже радий ваших, якщо, якщо є у вас якісь запитання, дуже радий був би відповісти на них. Дякую. Будь ласка.
U B R канал, будь ласка.
Да. Хочу вас уточнити, це буде чіп у кожному дереві, яке ще росте, чи яке вже зрубане?
Що ви маєте на увазі?
Ну, ви кажете, що будуть чіпуватися дерева.
Ну, зараз е, будуть, е, коли йде розробка лісосіки, то тоді, е, коли воно розробляється, там е, на кожне, на кожну асортиментну структуру буде ставитися чіп. А в перспективі, звичайно, що буде робитися при відводі, так само буде вже вбиватися чіпи, і ми будемо планувати, скільки кубометрів ми повинні отримати.
А ще скажіть, будь ласка, скільки виділено грошей на це чіпування, на, взагалі на закупку обладнання?
На електронний облік деревини,
Да, і де обирали обладнання, в якій країні?
значить, я би хотів сказати, що грошей на це ніхто не виділяв. Ці, це обладнання купується за власні кошти підприємств. А в країні, це, це країна, це ще з дві тисячі четвертого року все проявили на цьому, що саме якісне і, і обладнання, і сама низька ціна – це австрійський е, виробник. І взагалі австрійці, вони вообще законодателі мод в Європі по веденню лісового господарства. І там закуповується це обладнання. Будь ласка.
Євгенія Стацька, телекомпанія «Уточнююче запитання. сімдесят відсотків викуповується це разом з іноземними компаніями чи викуповується українськими підприємствами, а тридцять відсотків іде на експорт? Можна тут детальніше?
Е, Ми виставляємо, наприклад, сто відсотків всього обсягу деревини, допускаються на ці торги тільки вітчизняні товаровиробники. Вони, на жаль, викуповують зараз тільки сімдесят відсотків, сімдесят відсотків, тридцять відсотків, що залишається, ми вимушені реалізувати на експорт. Вимушені. Тому що ми з задоволенням реалізували їх внутрі країни, і нам би не треба було би морочити голову загрузкою цих вагонів, відправка їх, отримання відповідних сертифікатів. Це дуже серйозна робота, але, на жаль, є такий асортимент в Україні, який зараз немає, і немає потужності його переробити. Це хвойні піловочники, нема обладнання. Зараз ми проводимо таку роботу, є у нас зацікавленість серйозних компаній, які хочуть побудувати великі потужні підприємства, які будуть переробляти цей обсяг. І друге питання – це реалізація твердолиственної техсировини. На жаль, у нас так само нема такої, такого виробництва, яке переробило всю цю деревину. І, звичайно, що ми не маємо можливості цю деревину залишатися гнити в лісі, а ми її реалізовуємо, отримуємо за це валюту, от, і за рахунок цього розвиваємо лісове господарство України.
Можна за деревообробне. А скажіть, будь ласка, ви е, пробували ан- аналізувати, чому е, все-таки е, тридцять відсотків не викуповується, е, чому е, підприємства за- роблять заявки, а потім не з'являються на аукціони? Е, е, Може, проблема із е, організацією аукціонів? Е, Асоціація е, Саганя м,
Я би хотів сказати по, по цьому питанню. Ну, по-перше, ніхто ніколи не скаржився, що погано проходять аукціони. Аукціони проходять чітко, за той термін, який повинен, він оголошується, реєструються учасники, які приймають, тому що у нас є так званий спецаукціон, на якому приймають участь великі переробники, це підприємства, які виробляють плиту Д С П, М Д Ф, Д В П. Ну, обсяг переробки складає більше, ніж п'ятнадцять тисяч кубометрів на квартал. І є малі і середні підприємства, які, щоб їм було зручно, проводяться в кожній області, проходять такі аукціони. Тобто воно заздалегідь поступає оголошення, потім іде реєстрація цих учасників. Після цього формуються лоти, які заздалегідь так само показуються, де який лот, яка його вартість. Після цього зареєструвалися і починають викуповувати. Я просто хочу сказати, що в деяких питаннях іде, я ж вам просто кажу, що переробники самі вступають в раж, піднімають ціни. І після цього, ну, звичайно, ну, не може вона стоїти, якщо в середньому е, ціна, умовно кажучи, склала сто гривень, і економіка деревообробника на, цього, на це розрахована, а вони підняли його вартість до ста п'ятдесяти гривень, то, звичайно, що вони її не викуповують, цю деревину. От в чому існує проблема. Що стосується цих, я би сказав, ви розумієте, про те, що ми не, не працюємо з великими підприємствами, які виробляють продукцію. Ну, я вам хочу сказати особисто, що ми зустрілися от безпосередньо з Сагальом. Ми, як мені тоді показалося, що ми домовились про те, що ми повинні, ну, якщо я би вам хотів навести такий приклад. От у нас працюють компанії, які мають своє виробництво в Словакії, в Угорщині, в Чехії, в Польщі. І вони купують хвойну техсировину по ціні сорок п'ять євро за один метр кубічний. Коли ми почали працювати з першого, ну, з початку року, то коли я проаналізував, то ми їм реалізуємо цю деревину по сто, по десять євро за один куб. Ну от поясніть мені, почему в Польщі платять сорок п'ять євро, а у нас платять десять євро? Звичайно, що ця ціна абсолютно не влаштовує державу, і ми не маємо можливості розвивати наше підприємство, будувати лісові дороги, робити всі необхідні заходи, це мінполоси, гасити пожежі, висаджувати нові ліси. Тобто для цього потрібні гроші. От всі, я впевнений, що багато журналістів були в Польщі. І їздили по Польщі і дивились, як гарно там, да? Як ухожені ліси, які гарні дороги в Польщі, як багато звіру, який практично не боїться людей, а знаходиться там постійно біля дорог. Ну чудес же ж не буває. Тобто я вам просто показав економіку, що коли є ціна десять євро, є ціна сорок п'ять євро, то звичайно, що зараз ми підійшли до ціни в тридцять євро. Тобто нам ще є куди рухатись вперед для того, щоб піднімати економіку лісового господарства України. Звичайно, що це не подобається приватному сектору. Чому? Тому що Вони дивляться на свій, на свій прибуток, і, звичайно, що прибуток стає менше. І треба більше думати про те, щоб робити більш сучасне обладнання завозити, енергозберігання робити на своїх підприємствах, думати, яка чисельність у людей, збут своєї продукції. Звичайно, що треба більш рухатись. От, тому це не подобається. От я бачу єдина, єдина причина, в чому... Що стосується, от скажіть мені, будь ласка, от ми зараз підняли, підняли ціни. Ну хай хоч одне велике підприємство скаже, що от вони перерахували гроші, а їм не поставили цю продукцію. Такого ж нема. Їм чітко вони перераховують гроші, їм чітко поставляють в цьому обсягу деревину. У них нема ніяких проблем. Тому що тоді, коли ми зустрічалися, у них була проблема, що от ми перераховуємо гроші, а нам не поставляють по цьому обсягу. У нас є проблеми з поставками, нам не вистачає деревини. Ну і звичайно, що дійсно ми почали серйозно працювати по незаконним рубкам деревини, і зараз, якщо вони щось купляли на аукціонах, а решту вони добирали із інших відомств. Це і з Міноборони, з МінАПК. Зараз це ми ввели відповідні товаротранспортні накладні, які пронумеровані, це ж зробити вже важче. І звичайно, що той, та дешева деревина, яка у них була, вона зараз теж пропадає. І треба переходити на ці сучасні методи роботи і виробництва, які є в Західній і в Східній Європі. От і все. От я навів вам приклад, чому виникають такі проблеми.
Прошу, пані.
Здравствуйте, Людмила Бадалян, Т С Н один плюс один. А я хотіла б запитати, поки це електронне обладнання, оці чіпи, про які ви нам казали, вони впроваджені не скрізь. А як ще от ви зараз боретеся, власне, з незаконною вирубкою лісів і в яких вона йде масштабах? Бо от ми були в відрядженні, ми знаємо, що на Західній Україні буквально е, працедавці розплачуються з робітниками, грубо кажучи, ти мені там поставиш паркан, я тобі три смереки дам. От як ви це зараз контролюєте?
Ну, ці, е, те, що стосується Державного агентства лісових ресурсів, на жаль, ми маємо всього шістдесят вісім відсотків площі лісів е, у нас знаходяться. То я хочу сказати, що у нас ну, незаконні рубки складають всього нуль цілих п'ять десятих відсотка, не більше. Що стосується, дуже багато лісів є комунальних, комунальної форми власності. Вони дуже, дуже багато цих лісів, які знаходяться біля великих міст, в районах. На жаль, ми не впливаємо на цей стан, який там існує. І є МінАПК, і є Міноборони. Тому, звичайно, що ця інформація, ми реагуємо на те, що відбувається там, подаємо відповідні сигнали до прокуратури, до природоохоронної, до Мінприроди, до інспекції. І Я хотів би сказати, що, звичайно, що зараз вже є відповідне доручення президента України, є відповідне доручення міністра аграрної політики Присяжнюка, про міністр оборони каже, що ми вже чотирнадцятого липня будемо зустрічатися про те, щоб передати всі ліси, які є в них, передати до впорядкування Державному агентству лісових ресурсів. Тому що хто б там що не казав, але порядок в державних лісах він є.